Єврейські імена, якими я назвала би свою дитину. Версія хлопчики. Зберігайте цю підбірку для того, щоб не загубити, тому що зараз ви дізнаєтесь багато красивого. Почну з того, що єврейські імена не просто дуже красиві, але також мають свій глибокий сенс. Ну от, наприклад, якби в мене був син, я розглядаю версію імені Даніель. В українському контексті ми всі знаємо це ім'я у версії Данило. В перекладі з івриту ім'я Даніель означає «Бог мій суддя». Взагалі, ось ця приставочка «Ель» в єврейських іменах Даніель, Міхаель і так далі – це присутність Бога, це ознака присутності Бога в імені. Ну або, наприклад, ім'я Міхаель. В українському контексті ми це ім'я знаємо у версії Михайло. Ім'я Міхаель означає той, хто подібний до Бога. Також мені дуже подобається ім'я Мойше. Воно таке, знаєте, єврейське-єврейське, дуже яскраве і дуже красиве. Мойше – це скорочена форма від імені Мойсей. Мойсей був видатною особистістю в історії єврейського народу. Це був один із лідерів єврейського народу. В перекладі його ім'я означає той, хто був витягнутий із води, або той, хто пливе по воді. Також мені дуже подобається єврейське чоловіче ім'я Хаїм. В перекладі з івриту це ім'я означає життя або живий. Дуже подобається єврейське ім'я Іцхак. Ну або в нашому контексті більш звичніша форма як Ісаак. Означає той, хто буде сміятися. Зберігайте, щоб не загубити, і діліться в коментарях, яке з імен вам сподобалося найбільше. Ну а красиві єврейські жіночі імена ви зможете побачити вже в другій частині цього відео.